Карта Карина. В одному просторому кабінеті географії на стіні висіла велика шкільна карта світу. Звали її Карина. Вона була старенька, але дуже горда своїм великим завданням – показувати дітям всю планету. На її поверхні були зображені всі континенти, океани та країни, а кольори кожної частини світу були яскравими та яскраво виразними. Але чим більше часу Карина проводила в класі, тим більше вона помічала. Діти дивляться на неї, але не звертають особливої уваги. Вони сидять на своїх місцях, занурені в підручники, а карта лише висить на стіні і не є частиною уроків. Карина дуже сумувала. Вона знала, що світ навколо такий великий і захоплюючий, і вона так хоче поділитися цими відчуттями з усіма учнями. Одного разу на уроці, коли діти мовчки слухали вчителя, Карина вирішила діяти. Вона помітила, що один з учнів, маленький хлопчик на ім'я Іван, сумно дивиться на карту, а потім тягнеться за своїм пеналом. І тут їй спало на думку: я можу допомогти йому подорожувати. Карина вирішила показати дітям свою магію. Вона на мить стала живою. Першим, кого вона запросила в уявну подорож, був Іван. Його здивовані очі запитували, куди ми поїдемо? Карина тільки посміхнулася і мовила, подивимось на світ з іншого боку. Карина почала рухати пальцями по своїй поверхні. І ось вже Іван опинився на пляжі в Австралії, де високі пальми шепочуть з вітерцем. Тільки-но Іван вийшов з цього місця, Карина повела його далі, на африканське узбережжя, де з величезними слонами можна було спостерігати за заходом сонця. Ого! Здивувався Іван. Я ніколи й не думав, що вивчення географії може бути таким цікавим. Можна дізнатися багато про світ просто подорожуючи по карті.
Карина додала: "Ти бачиш, Іване, світ великий, і кожна його частина має свою історію". Після цього уроку Іван зібрав усіх своїх однокласників і розповів їм про своє відкриття. Усі разом вирушили в подорож. І ось з того часу Карина стала не просто картою, а справжньою подругою для дітей. Вона допомагала їм не лише вивчати географію, а й мріяти про нові подорожі.